Цьогоріч у Тернополі провели чимало капітальних оновлень: ремонти житлового фонду, прибудинкових територій, тротуарів, доріг та інших об'єктів, до прикладу, набережної Циганка. Втім, не всюди тернополяни отримали очікуваний результат. Мова йде про неякісні матеріали та погано виконані роботи. Давайте з'ясуємо, хто у цьому винен. Аби визначити, хто виконуватиме роботи, у міській раді проводять конкурс, після чого на ремонт виділяють кошти. Зауважимо, підрядник надає гарантії щодо якості наданих послуг.
Керівництво міста, я особисто також намагаємося бути завжди на всіх об'єктах і бачити, як воно робиться. Там, де є неякісна бруківка, неякісний ремонт чи неякісний асфальт, це є проблема підрядника, він це відшкодовує за свої кошти. Ми додатково грошей на це не витрачаємо. Так було на Морозенка 3, де встановили неякісні роботи, неякісну бруківку, там підприємець повністю управляє за свої кошти. Подібна ситуація була зараз під час проведення робіт по набережній, коли під час об'їзду було встановлено, що є бруківка, яка є некондиційна, заставили переробити повністю всю бруківку.
Так робитимуть, запевняє міський голова, на всіх об'єктах, де виявлятимуть проблеми. Окрім того, у Тернополі деякі ремонти фінансують не з міської казни.
Робиться за рахунок будівельників, за рахунок підприємців. Дуже часто вони робляться непрофесійно, і потім ми бачимо скарги на те, що просіла бруківка, скажімо, це було на сонячному масиві. Так? Ці роботи виконувалися не за рахунок коштів міського бюджету і не наше замовлення. Це робили за рахунок тих завдань, які сталися перед будівельниками. Але ми контролюємо також і проведення цих робіт, і наші фахівці дають доручення, що потрібно переробити.
Слідкувати за якістю виконаних ремонтів повинні і ви, кожен тернополянин. Нагадаємо, сьогодні діє система «Відкрите місто», де будь-хто має можливість звернути увагу влади на ту чи іншу проблему. Для цього варто лише зайти на сайт проекту і залишити там повідомлення про недоліки, які потребують вирішення.
Тут є зв'язок людини, яка побачила недолік, керівництво міста, яке має цю інформацію на контролі, і підприємство, яке зобов'язане усунути цей недолік. Дуже ефективна робота, тому що мешканці бачать результати свого звернення і набагато швидше реагує виконавець, який має зробити роботу.
Сергій Надал також закликає при необхідності телефонувати на гарячу лінію міської ради за номером 1580.